Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Усім тихого вечора. Сьогодні 10 липня, четвер. Днів два не було відео. Ось, бо було дуже багато деяких справ. Хочу зняти для вас такий вечірній обхід господарства, тому приємного перегляду всім. Бачите, я подрізав троянди, щоб це десь чи позавчора я навіть зробив. Ось, побрізав, щоб вони пустили нові пагони, щоб з них потім ще зацвіли десь через місяць ще нові троянди. По ідеї, сьогодні також я не мав зняти відео, вже не хотілося. Це навіть якийсь, як виходить, нічний обхід господарства, оскільки на годиннику 23:45. Так, уже 23:45. Ось, я не знаю, так ніколи відео, здається, не знімав пізно. Ось, але сьогодні так виходить, я так от знімаю. Так, кролі, я бачу, трохи там не доїли траву. Я, до речі, в них позавчора поприбирав. Чи я вам не показував, чи я вам знімав відео, чи ні. А, так, я знімав вам відео. Це... А скільки днів? Тут це 10 днів точно. Вчора не було відео, я не знімав. Здається, було в понеділок, якщо чесно, я вже так багато справ, що не пам'ятаю, коли знімав останнє відео. Ой, напевно, десь днів точно два не було відео. Так, цього є трава. Так, кури, як завжди, відпочивають. Завтра для вас планую зняти нове відео. Можливо, навіть про город зніму нарешті і взагалі. І вдень постараюся. Сьогодні не мало вийти це відео, я вирішив просто якось зняти, тому що не хочу залишати вас без відео. Ну, якесь там воно хоч нічне, але нічого страшного. Хоч якийсь там нічний обхід вечірнє господарства о 23:46, теж нічого страшного. Ось, добре, що зараз липень і почали, чуєте, я думаю, на відео чули, цвіркуни цвіркочуть. Тобто вже потеплішало, а ночі вже такі теплі. У нас сьогодні, вчора був дощик такий, така злива. Ось, тому так. Так.
Вишні пообривали. Так, стараюсь трохи. Воно вже пізно. Але вам познімаю. Так, що зробив позавчора, вам скажу. Ось. Тут повиривав траву, залишив тільки мелісу. Оскільки вона, ну, піде дуже гарно пити з неї чай. Вона дуже смачна, тому у кого така рослина є, пийте чай, це дуже смачно. Залишу деяку на насіння, але вона тут сама насіється, щоб насілась. Деяку, можливо, посушу, насушу на зиму, щоб було щось пити, бо її багаченько насілось, бачите? Як? Ой, одне зілля тут пропустив, так. Треба його вирвати. О, тепер точно нормально. Таке коротеньке відео вийшло, друзі. Тому до завтра, чи вже до сьогодні, не знаю, вже 23:49, через 10 хвилин новий день, 11 липня буде. Ой, ну таке. Добре, друзі. Ну, а на сьогодні все. Усім гарного вечора, тихої ночі, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.